З 22 на 23 березня дуже гучно стало в нашому місті. Ми вночі прокинулись від дуже сильних вибухів, і все життя промайнуло перед очима, що робити, як далі жити, як уберегти дітей, все було перед очима. І знали тільки одне, що на ранок ми будемо кудись виїжджати, тому що дуже страшно і треба кудись вивезти дітей, щоб вони не бачили все це жахіття. Зібрали речі і поїхали до евакуаційного потягу. Це було саме страшне, що залишаєш свою домівку і їдеш в нікуди. Але так якось вийшло, що ми зупинилися в місті Ланівці. Раніше не чули про те містечко маленьке, в принципі, як і наше маленьке містечко. Живеться тут дуже спокійно, враховуючи ті моменти, які ми були вдома. Дуже спокійно, дуже гарно. Нас мешканці місцеві дуже гарно зустріли. Нам навіть приносили їжу. На очах сльози були, тому що ми навіть не уявляли, що так можуть посторонні люди отак нас зустріти.
Якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, ми взяли на себе відповідальність забезпечити 150 місць для внутрішніх переміщених осіб. Значить, на сьогодні з програмою «Добре» повністю все виконано. Закупівля від холодильника до матраца там, і до постільної білизни, ну, все є. От, з нашої сторони ремонти і там комунікації всі. В принципі, ми вже на завершальному етапі, щоб людей переселяти.